Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль продовжує шантажувати весь світ застосуванням ядерної зброї проти України. Фахівці та розвідка не можуть упускати таку ймовірність. Генерал-майор запасу, перший заступник командувача ССО у 2016-2019 роках Сергій Кривонос вважає, що варто готуватись до найгіршого варіанту. Свою думку він висловив в ефірі 24 каналу. За його словами, точних прогнозів, чи застосує Путін тактичну ядерну зброю, не може давати ніхто. Ми завжди розраховуємо на найгірший варіант, але при цьому не виключаємо людську логіку. Однак в багатьох випадках пан Путін діє поза межами цього, наголосив Кривонос. Тож те, що в Росії є тактична ядерна зброя і вони можуть її застосувати, це факт. Це повинен розуміти кожен українець. Що ми можемо зробити, аби унеможливити або значно зменшити вплив радіації у разі її застосування, найголовніше для нас. Сподіваюсь, що світ нарощуватиме підтримку України і Путін не зможе використати цю зброю, хоча при всій його неадекватності та спроможності шантажу він може це зробити. Готуємося до найгірших варіантів, час покаже, підсумував він. У Центрі стратегічних комунікацій вважають, що Росія просто намагається залякати світ та Україну. У відомстві наголосили, що мета брехливих висловлювань Кремля – налякати українців і змусити світ піти на поступки. Однак таке залякування не матиме тих результатів, на які очікує країна-агресорка. Українська розвідка називає дуже високою загрозу того, що Росія може використати тактичну ядерну зброю проти України. Політтехнолог Борис Тизенгаузен припустив 24 каналу, що президент Росії може застосувати зброю проти України двома способами, але це тільки погіршить для нього політичні та військові умови. Також генерал Кривонос підкреслив, міністр оборони Росії Шойгу повідомив, що там було мобілізовано 200 тисяч осіб. Цими силами росіяни будуть намагатись піти в наступ, але наше завдання бути готовим до цього і не недооцінювати ворога. Кривонос зазначив, що не можна закидати шапками ворога і говорити, що ми вже зламали хребта російській армії і перемогли в цій війні. Попереду ще дуже багато важливих днів і ночей, багато сліз, багато крові ще буде пролито за нашу незалежність. На жаль, це так, недооцінка ворога під час війни може дуже негативно впливати на тих, хто це робить, зауважив генерал-майор запасу. Перший заступник командувача ССО у 2016-2019 роках продовжив, що незалежно від кількості росіян, це ті сили, якими вони будуть намагатись піти в наступ, нам треба буде їх зупиняти артилерією, стрілецькою зброєю. З часом ці навчені, але можливо невдоволені люди зможуть підготувати інших, хто стрілятиме в напрямку українських військ і вбивати українців. Тому не треба недооцінювати, а готуватися до гірших варіантів, наголосив він. Генерал-майор запасу додав, що незалежно від того, що роблять росіяни і скільки їх буде, наше завдання – підготувати людей, які будуть уміти воювати і упевнено поводити себе в бою, підготувати нашу економіку, підготувати наші території в сенсі інженерного обладнання. Скільки б росіян не було, наше завдання незмінне, підсумував Кривонос. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.